СБУ та НАБУ проводять серію обшуків керівництва міста Мукачево. Йдеться про масштабну корупційну схему в Мукачівській міській раді на Закарпатті. Правоохоронці досліджують усі обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста. За попередніми оцінками, така оборудка могла завдати державі збитків у майже 100 мільйонів гривень. Наразі в межах раніше відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії, у тому числі в адмінбудівлях Мукачівської міськради. Отож, від самого ранку у мера Мукачева Андрія Балоги обшуки. Причина тому – підозра в корупційній схемі щодо продажу комунальної землі навколо стадіону «Авангард». Ціна її була занижена в 10 разів. Міський бюджет Мукачева недоотримав від продажу 100 мільйонів гривень. Також обшуки щодо цієї справи проводять у голови Мукачівської райради Михайла Ланя, почесного консула Словаччини в Ужгороді Олега Адамчука та його брата Ігоря, та екс-депутата Закарпатської облради та власника готелю «Ужгород» Олексія Баранюка. У своєму телеграм-каналі мер Мукачева заявив, що всі рішення та процедури щодо цієї земельної ділянки здійснювались у поточному році відповідно до чинного законодавства.
Вся потрібна інформація та документи були надані правоохоронцям у повному обсязі у співпраці зі слідством на усіх етапах їх роботи. Сподіваюсь, що слідчі підійдуть до з'ясування всіх обставин справи максимально об'єктивно та неупереджено, відповідно до законодавства, перед яким всі однозначно рівні. Переконаний у законних діях міської ради та в тому, що надалі це буде підтверджено в рамках цього розслідування та судами, як це було не один раз.
Нещодавно Україну сколихнув ще один гучний корупційний скандал навколо мера міста Суми. За даними правоохоронців, Олександр Лисенко та чиновник Сумської міської ради вимагали хабарі за ухвалення рішення про встановлення тарифу та відсутність штучних перешкод у діяльності підприємства. Повідомлялося, що фігуранти обклали даниною місцеву компанію, яка займалася вивозом сміття. І у разі відмови вони погрожували перешкодами у веденні бізнесу. З жовтня меру Сум та іншому фігуранту повідомили про підозру. А наступного дня Лисенка арештували з можливістю внесення застави. Проте 6 жовтня його відпустили. Вчора Лисенка відсторонили від посади.